Що таке РЕПТ? РЕПТ – це короткостроковий, науково-доказовий і безтуманний напрямок, який, без сумніву, є суперефективним. РЕПТ дає ефективні інструменти самодопомоги, і, навчившись їх застосовувати, ви змінюєте свій підхід до життя на здоровий. РЕПТ – це повна ясність. Він не плаває, а одразу знаходить проблему, працюючи на глибинному рівні. РЕПТ чітко розуміє, який стиль мислення веде вас до мети, а який в дєбрі. РЕПТ не змінює картини світу, він вчить в ній плідно жити і функціонувати, виявляючи помилки мислення.
РЕПТ дає більше клієнтам, ніж просто виговоритись, бо РЕПТ – це самоконструювання.
РЕПТ вчить триматися в сідлі за будь-яких обставин та не розшатувати власні нерви. РЕПТ вчить відмовлятися бути нещасним, прибираючи емоційні гойдалки, який би треш не був в вашому житті. Ну що, сподобалось про РЕПТ? Мерщій в роботу!